Від щастя.
Доброго ранку всім. Привіт, привіт, привіт. Ми раді, що ви приєдналися до нас. Зараз буде активна руханка з пані Ксенією. Починаємо наш вихідний день активно, з посмішками. Я думаю, ви вже готові. Займайте гарні свої місця, зручні для вас. І будемо починати. Пані Ксенія, вам слово.
Доброго ранку. Ви думали, я шуткувала, коли позавчора, коли казала вам перед руханкою, що я люблю поспати. Я тільки прокинулась, тому зараз будемо, хто ще не прокинувся так, як я, буде прокидатись разом зі мною. Я вмикаю музичку. Це мені це теж. Очі.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які не подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
І ми побігли на місці. Ще, ще, ще.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, роком нашій хаті, Україні.
Колінка вверх. І тепер jumping jack.
А зараз музиченьки запрошують на бал.
Є, молодці. По колу. В інший бік. На місці стрибаємо. Догори.
Соковиті, твої полуниці, ти мене манила своїм поцілунком.
Ще.
Крила, танці, шманці, джинси панамці, а на за бультом.
На одній ніжці.
Вінна,
На іншій.
війна, Арестович, Віталій Кім, сьогодні на хаті українська перемога, нам не треба заважати, а то прийде Вова.
Ручки догори, ніжка вперед.
Вечорниці, де найкращі дівиці, подивіться, які ми паляниці, подивіться на їх спини полуниці, соковиті, гуляють по столиці.
Ще, ще, ще. І робимо добрий вдих. Вдих.
Наші вечорниці, де найкращі дівиці, хаті, Україні раді.
Видих. Ще вдих. Видих. І вдих, затримали. Видих. Залишили ручки і присідаємо. 1, 2, 3, 5, ще, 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 6,
Українська врода українського народу, таких як нас нема ніде,
7, 8. Сидимо, підтягнули ніжки, зробили жабенятко і піднімаємось на носочки догори.
зачарували на нашу вечорницю.
І одну п'ятку опускаємо, потім іншу.
А лікті поміж ніжок. Лікоть в коліно впирається. Є, піднімаємо наші сіднички.
Добрий день, зараз музиканти запрошують до хору.
Вдих. Видих. Поїхали, голова вправо, вліво. Вперед, назад. По колу. В інший бік.
Ви казали,
Тягнемо носик догори.
ой, як вийшло я вже
Вище, вище, вище. Ще тягнемо.
у дібровах ви блукали, куди
Є, молодці. Дві ручки вверх. Зараз робимо одна ручка вперед, інша назад. Дивіться. Оп.
каже навіть баба з возу, що
Оп. Ще. Пробуємо, пробуємо. Молодці. Ось так. Одна вперед, одна назад. Кинули. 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 І тепер змінюємо друга вперед. Один, два, три, чотири. Дві ручки нагору і два кола вперед. Один, два. Два назад. Один, два. І ще поїхали. І назад. І скоріше. Ще рівні ручки. Ви повинні відчувати повітря, як ваша ручка розрізає повітря. Рівні, рівні. А ну скоріше. Клас, бачу, виходить так. Ставимо ручки перед собою. Повертаємось. Ще, ще. Дивимося собі на сіднички. Де мої сіднички? Повертаюсь так, щоб побачити їх. Залишила ручки. Зробила як у школі. Вниз, вверх, в сторону. Змінює. Вниз, вверх, в сторону. Поїхали. Є, молодці. Але дивіться, змінюйте ручку. Права догори. Тепер ліва догори. Рівно, рівно. Є, круто, молодці. Робимо замочок. Гарний замочок. Робимо хвильку. Замочок. Хвильку. Ще один раз замочок.
Мрія
Хвильку.
Тепер хвильку долоньками до підлоги. І робимо замах догори. І знову до підлоги. І догори. Є. Дивіться, до підлоги опускаю отако. Перед собою вниз, вниз, вниз. І тоді нахиляюсь. А догори роблю коло. Вниз, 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 вниз. Догори. Вниз, вниз, вниз. Догори. І поспішаємо. Прискорюємось. Є, супер, молодці ще. Стоп. Стоп, стоп, стоп. А тепер навпаки. Вперед і піднімаю. Вперед і піднімаю. Вперед і піднімаю. Ще. І ще. Є. Відпускаємо ручки. Робимо видих. Є, молодці. В мене така гарна прическа, зачіска. Робимо вдих. Видих. Робимо коло бедрами. Поїхали. 4, 5, 6. В інший бік.
Ще. Молодці. І зараз буде вправа, називається горила. Я показую, а ви будете виконувати. У нас ручки будуть рівні. Ми будемо, як горила, ставати на ручки і підстрибувати ніжками. Ви, напевно, бачили, як робиться горила. Показую. Рівні ніжки, присідаю, рівні ручки ставлю вперед і вистрибую до ручок. І знову оп, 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 я прийшла. Ану, пробуємо. Але дивіться, пробуємо ставати на кулачки. Горила стає на кулачки. Молодець, Діана, є, бачу. Зробили 5 разів. Поїхали, я з вами. Рівні ручки, ніжки, оп, оп, ручки рівні. Ану, показуйте. Софія, більше руками витягуй більше руки вперед. Є, всіх виходить. Бачу. Варварка молодець. Олександр, ти чого не робиш? Я все бачу. Молодець. Лєра 5 разів є. Супер. Наталя зробила? Є, супер, супер, супер. А зараз ми будемо поєднувати. Всі зробили, да? Покажіть мені, що зробили. Бачу, бачу. А зараз ми будемо поєднувати горилу з жабенятком. Показую. Так. Я присіла, зробила як горила, кулачки, поставила, вистрибнула. Я з жабенятком і вистрибую на гору. І сіла знову. Знову горила, стрибнула, жабенятко на гору. І знову горила. І таких треба зробити 5 разів. Жабенятко стрибає вгору. Так. Молодці, молодці. Супер! Я бачу, що деякі дорослі роблять. Це дуже корисна вправа. Якщо у вас є можливість вдіти якусь гантельку або обтягувач, то це буде більш ефективніше. Виходить у вас горила з жабенятком. Але не забувайте, коли горила ставить ручки, вона їх ставить рівно і вона сідниці високо не піднімає. А жабенятко дуже високо вистрибує.
Є, круто, молодці. І зараз ми будемо ще поєднувати, додавати ще одну вправу. Так, дивіться. Робимо нашу горилу, вистрибую, переходжу в жабенятко, а потім стаю вже на долоньки і відстрибую назад, повністю кладусь і піднімаюсь. Показую ще раз. І горила відпригнула, жабенятко, долоньки, відпригнула, лягла, піднялась, підстрибнула. 5 разів. Молодці, ви дуже кмітливі. А що? Повністю лягаємо. Да, Софія, супер! А ну дивіться, жабенятко в нас повинно пристрибати чітко вгору і на своє місце повертатись. Я подивлюсь на вас всіх. Робимо, робимо. Наталечка, ти зробила? Ти щось позіхаєш. <laughs> Ще не прокинулась? Є, молодці. Віра десь пішла з кімнати. Напевно, за водичкою або втомилась. <laughs> Софія, це найкращий комплімент. Я бачу, що ти втомилась. Є? Хто зробив, підніміть. А, супер, супер. Є, бачу. А ну давайте, хто зробив, мені в камеру п'ятірочку. Є, супер! Клас! Робимо вдих, видих вниз, ще один вдих. І так як ви сьогодні такі продвинуті, сильні, у вас все виходить, зробимо останню вправу на сідничку і на ніжку. Ми лягаємо на спинку, колінка згинаємо. Так, я покажу так, щоб вам було видно. Отако лягли. Голова лежить. Є. Так, піднімаємо сіднички і вирівнюємо ніжку рівно вперед. Показую. Підняла сідничку, ніжку рівно вперед. А ну давайте зробили. Сідниці піднять. А, дивіться, ніжки стоять на п'яточках. Одну ніжку піднять і тримать. Софія, не вгору, а вперед.
Вперед. Ще. Отако. А сіднички піднять. Вище сідниці. Є. І дивіться, що робимо. Носочок на себе. Будемо робити замах за голову. Показую. Підняли. Ніжка. 1, 2, 3, 4. Сіднички вище. 5, 6, 7, 8. Сідниці вище. А тепер змінюємо ніжку. Інша ніжка. Носок на себе, колінко рівне. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер! Опускаємо. І тепер ми залишаємось на спині і перекидуємо дві ніжки собі в бік, робимо кувирок назад. Показую, на спині закинули, перекинулись. Але робимо ніжки в бік, не на голову, а собі над плечем. Діана, супер, бачу, молодець. Є, супер. Я згадала, я колись вам обіцяла зробити розминку і, напевно, вивчити або мостик, або кувирки. Якщо буде цікаво, напишіть в коментарях, я тоді підготую для вас. Добре? Стали на колінка, робимо вдих. І на видиху ми сідаємо п'яточками на... п'яточками, сідницями на п'яточки. Видих. Знову вдих. Видих. Спинка рівна. Вдих. Видих. І тепер ми лягаємо. Поза ембріончика або листочка. Ручки за себе, голова вниз. Поклали ручку на підлогу і відпочиваємо. Сідниці повинні сидіти. Якщо сіднички піднімаються, то тоді собі під голову щось підкладіть, але сіднички повинні бути на п'яточках. Ну, у вас у всіх виходить, я бачу, ви молодці. Робимо вдих догори. І тепер голову кладемо на інший бік. Видих. Стаємо на четвереньки. Робимо вдих. Кругла спина. Видих рівненько. Вдих. Видих. І ще вдих. Піднімаємо ніжку. Піднімаємо сідничку. Вирівнюємося через круглу-круглу спину. Остання голова. Добрий-добрий вдих нагору. На носочки до стелі тягнемось. І повільний видих, начебто кулька здувається, все повітря вниз. Видих. Все, все, все повітря видихнули. І знову вдих.
І все-все-все повітря видихнули. І тепер різкий вдих. Затримали подих і різкий видих. І ще раз. Так, щоб я аж тут почула, як ви дихаєте. І видих. І поаплодували собі, які ви молодці. Ви сьогодні дуже круті. Таку важку руханку зробили. Як у вас справи?
Зараз активую мікрофончики і всі зможемо сказати свої враження. <clears throat> Прошу, мікрофони активні. Як ви себе почуваєте?
Дякую, урок. Дякую дуже за урок. До побачення. Дякую за урок.
Мені дуже
До побачення.
Ви були дуже активні, молодці, молодці.
сподобалась ваша розминка. До побачення.
Пані Ксенія зарядила вас на позитивний день, тому чекаємо вас на наступних заняттях.
Дякую за урок.
Слідкуйте за розкладом, ми вас чекаємо.
Дякую за урок. Мені дуже сподобалась ваша розмінка.
Дякую за заняття.
Па-па!
До побачення.